Ми почали їздити на деокуповану територію Херсонщини, як тільки звільнили наші.
В селищі Шестерня, де розташована заповідна Кобильна балка, де міла трава.
80-90% всіх земель, вони серйозно були вражені бомбардуваннями.
Військові дії, які ведуть росіяни проти українців, це є екоцидом через те, що вони забруднюють нашу землю, наші ґрунти, наші рослини і нашу воду.
Коли заїжджаєш в Херсонську область, то там абсолютно з іншою реальністю стикаєшся. Коли з людьми починаєш говорити, то перше, про що чуєш, причому це можуть бути як якісь більш такі усвідомлені навіть фахові ремарки, так і просто біль людей. Це про землі, які ще нещодавно вони обробляли. Хтось більш успішно, хтось менш успішно, а зараз вони розуміють, що ближчим часом вони туди не повернуться, тому що цифри називають різні, там 80-90% всіх земель, вони серйозно були вражені бомбардуваннями і обстрілами з різних типів набоїв, бомб, ракет. Місцевих мешканців це реально бентежить. Вони скоріше не розмірковують над цим в контексті саме екологічних проблем. Для них це просто їхня земля, з якою вони жили, на якій вони працювали. Але ми то розуміємо, що це якраз потім буде великий виклик для природоохоронців, що з цим робити, як це відновлювати. А взагалі в деяких інших аспектах, там люди навіть кажуть, окей, там чистіше стало, людського фактору менше, тому там тварини повертаються, більше, більше їх видно. Багато якихось аспектів, про які поки що важко прогнозувати, коли там Каховське водосховище уходить, ніхто до кінця не знає, якими саме порушеннями дамб і інших цих споруд викликано саме те, що вона зараз уходить, чи потім вона трохи прибуває, потім уходить ще більше. Місцеве керівництво, там голови військових адміністрацій в всіх маленьких громадах, вони бачать, що є багато таких базових речей, там сміття, і можна було б почати з цим боротися, коли люди, і маленькі бізнеси, і просто мешканці, от вони там в балку в 30 метрах від того, де вони живуть, вони просто скидають туди мусор масово. І з цим вроді як і можна боротися, але з іншого боку, реально не до того просто, в усіх сенсах. Тобто вони пробують розмовляти з людьми, люди кажуть, так а куди?
У мене пального нема, щоб возити там за 20 кілометрів. Щоб скоротити дорогу, поїхати там якимись просьолочними дорогами, погода не та і не можна, бо заміновано знов. Говорити про якусь там утилізацію сміття, ну, тобто тут взагалі реально не до того людям, донорам, державі. Ну, тобто задача вижити, пережити зиму, а все це складається, все це складується, як попало, куди попало. Ну і людям реально не до того. І ну, дійсно ми переможемо, і потім це будуть дуже нагальні проблеми. Але коли от задумуюся так, ну, трошки відволікшись від того, що зараз хтось прямо ризикує життям, що зараз хтось прямо ледь-ледь там харчує свою родину, якщо от від цього вдається на секунду відволіктися, то стає боляче ще й за це, тому що ну, ми там самі собі додаємо проблем на майбутнє. І простого виходу нема. Важливо, щоб ця думка іноді звучала, щоб хтось колись, може, трошечки схаменувся. І якщо можна не кидати, то не кидав. Зрозуміло, людей не звинуватиш зараз. Людей не звинуватиш, в усьому винні всі ті ж самі вороги, які винні в усьому, що зараз поганого відбувається в Україні. І нам просто треба буде мудро і з допомогою всіх можливих партнерів потім впоратися з наслідками того, що от зараз відбувається, в тому числі в сфері охорони навколишнього середовища.
Ми почали їздити на деокуповану територію Херсонщини, як тільки звільнили наші. У нас є невеличка команда волонтерів, нас там 4-5 людей, і коли в машині вільно, тому що завжди це все забивається корисними речами для хлопців та населення. І ми почали їздити до хлопців туди на позиції, там, де вони стояли. І, ну, по-перше, дорога дуже складна, не тільки фізично, що вона там дороги побиті, що там танки їздили, бетери і так далі. Вона складна емоційно і морально, тому що ти їдеш, ти бачиш розвалені хати, ти бачиш, як люди живуть, а даху немає. Ми їхали, і ось ця труба жовта, там, де газ повинен бути, було видно, що просто там десь снаряд летів, зачепив і просто труби немає. Буквально таке невеличке коло, все, він пролетів. Ти розумієш, що начебто газ є у людей, але вони на дровах. І це ще півбіди, тому що коли ми їхали туди ближче до Херсону, ми бачили села, яких немає. Тобто вони повністю мертві. Там бігають лише собаки. І інколи там худоба, якщо її ще місцеві там сусіднього селища не забрали. І це жахливі кадри, які у тебе просто залишаються тут назавжди.
Щодо екологічної ситуації, то я прекрасно розумію, що коли ти їдеш по дорозі і з двох сторін у тебе таблички «Не заходити міни», я розумію, що ці поля не прибрані. Завтра, післязавтра вони поростуть бур'яном, і всі люди, які страждають алергією, для них це буде просто жах. Звісно, це не така страшна біда, як ракети, які літають, але ми розуміємо, що коли закінчиться війна нашою перемогою, ми розуміємо, що ця проблема буде ще довгі роки. Тому що, щоб звільнити від мін одне поле, ми уявляємо, скільки треба працювати сапером. Ну, це величезна проблема буде для нас. Також можу сказати, що коли ти їдеш, коли ти бачиш розвалені мости, які просто падають у воду, я розумію, скільки сміття в цій воді буде, враховуючи те, що у нас є проблема з Каховським водосховищем, що рівень води впав на метр, ми розуміємо, що це дефіцит, а його треба десь брати. Ми не можемо взяти і вирити криницю у місті. Нам цього не вистачить. Тому проблема забруднення води, і ми ж розуміємо, коли літало по переправах, коли вони літали, да, на цих понтонних мостах, все це залишилось там у воді. І рибки з раками з цим не справляться. Це отрута, яка йде потім по нашим трубам. Тому це величезна проблема. І це не так жахливо, коли ти це не бачиш і не усвідомлюєш. Жахливіше, коли ти поїхав, це все побачив. Ну, це залишається тут назавжди. І з цим щось треба буде робити. Це буде глобальна проблема, яку вже треба думати, як вирішувати. Ще коли ти їдеш, у тебе перед очима картинка, як хлопці викладали з окопів, коли вони дивились на дерева, пам'ятаєте, оці зрізані повністю верхівки. І дерев дійсно немає. Тобто воно просто все прострелено, воно вже сухе стоїть. Ну, тобто дерева повмирали. Вони стояли, знаєте, це лісосмуга, як огорожа, захист для наших хлопців, хоч якби візуально там їх не видно було. Але коли ти їдеш, ти бачиш, що навіть маленькі гілки, вони просто вже на землі валяються. Тобто ці дерева вже непридатні для очищення повітря. Тому, враховуючи, що у нас аграрна країна, я розумію, що нам треба буде сотнями тисяч висаджувати дерева, тому що їх буде не вистачати, їх зараз вже немає там. Ти їдеш просто степ і сухі гілки.
Уже навесні 2022 року ми, як команда «Експерт КР», почали активно спілкуватися з переселенцями, з внутрішньо переміщеними особами з Херсонщини.
Ну і з інших областей теж. І, зокрема, на одній зі зйомок ми спілкувалися з мешканкою Великої Олександрівки. Вона тоді сказала нам про те, що зараз, от буквально зараз вона говорила телефоном зі своєю знайомою, яка перебуває в Великій Олександрівці, і та їй розповіла, що горить Недогірський ліс. І, власне, жінка, з якою ми говорили, зі сльозами на очах сказала нам, що цей ліс саджала іще її мама. І, власне, це був такий перший дуже яскравий епізод, який я пам'ятаю, який стосувався, власне, екологічних злочинів на Херсонщині. Згодом ми, як команда, багато разів виїжджали і в прифронтові території Дніпропетровської області, де були обстріли, і, зокрема, одного із виїздів наші хлопці стали свідками того, як горіли поля. Власне, горіли вони через те, що росіяни кидали запалювальні снаряди і в різні частини одного і того самого поля, спеціально для того, щоб поле згоріло повністю. Але для мене особисто однією із таких найсильніших тем і найболючіших тем залишається та шкода екологічна, яка завдається внаслідок дій російських окупантів природно-заповідному фонду. Це та тема, яка надзвичайно важлива в далекому майбутньому, не в сьогоденні, а саме в далекому майбутньому, тому що від збереження рослин, тварин, природи, води, зокрема, на природно-заповідних об'єктах, залежить значною мірою не тільки довкілля України в майбутньому, а й те, як житимуть сусідні країни, тому що вся екосистема дуже щільно з'єднана і вона не знає кордонів державних. Коли ми були, наприклад, на прифронтовій території Дніпропетровської області, зокрема в селищі Шестерня, де розташована заповідна Кобильна балка, і ми бачили на власні очі, як димить іще на той момент, коли ми там були, диміла трава, яку також було спалено внаслідок дій російських окупантів. Згодом, коли ми були на Херсонщині, бачили біля Давидового Броду край заповідника, точніше це заказник Інгулець, де повністю знищені дерева, туди заїжджала важка військова техніка російська і жодним чином не зважали на те, що це частина заповідника. Також, коли ми потрапили на Сумщину в Гетьманський природний національний парк і також бачили наслідки дій російських окупантів в цьому об'єкті природно-заповідного фонду. Після всього цього, що ми бачили, стає зрозуміло, що власне дії росіян на території України, які завдають шкоди нашому довкіллю, це безпосередньо воєнні злочини, які обов'язково треба фіксувати. І також ми закликаємо в наших матеріалах всіх людей, які стали свідками екологічних воєнних злочинів Росії проти України, також долучатися і також документувати, щоб Росія все-таки за них відповіла.
На деокупованих територіях, що найбільше вражало на той момент, це були, ну, звісно, спалені поля з нашою пшеницею. Це просто така втрата, яку, не знаю, <laughs> як люди пережили це все, і це важко дуже було. Дуже багато понівечених цих лісосмуг, які розділяють поля, вони вщент просто розтрощені. І, звісно, вони не відновляться там найближчі 10 років через те, що забруднення ґрунту відбулося, через те, що просто і ці паростки навіть молоді, вони теж знищені. Типу, це доведеться наново проростати цим зернам, і нові дерева тоді тільки з'являться. Це дуже довго. Дуже страшно було, коли ти заїжджаєш в село, і там немає води питної. І люди користуються технічною водою, яку вони можуть брати в скважині, або люди, у яких були велосипеди, вони виїжджали в сусідні села, де є вода питна, і вже накатом привозили воду ті, хто мав можливість. От, місцеві розказували, що собаки відмовляються вже пити молоко, а води нема. І от відсутність питної води – це, ну, дуже такий вплив теж важкий, скажімо так. Звісно, через відсутність води не поливалась городина. Це спустошення ґрунтів, які оброблялися роками, і вони, там немає верхнього слою, да, і воно просто пилом розносилося. Щодо полів, дуже важкі будуть наслідки через ці обстріли, через уламки, які, ну, глибоко в ґрунті. Да. Ти не можеш все поле пройти з металошукачем. І це ті наслідки, які ми десятиріччями, мабуть, будемо ще вигрібати комбайнами і всім цим. Це стосується те саме великої рогатої худоби, як люди виїжджали, полишили коров, там, да, вони не могли їх з собою взяти. І вони, ну, відпущені, і багато хто підірвався на мінах, ті, що були поля заміновані.
Ну, все це дуже важко і дійсно воно, коли ти розумієш наслідки, що воно буде роками, десятиріччями, ми маємо це все відновлювати, і ми не все зможемо відновити, тому що є речі, да, як ті самі ґрунти. Вони ж, це не те, що ти там полив і воно виросло. Ні, це ті наслідки, які дуже важко буде нам потім. Ну, спустошення зелених насаджень те саме. Дивіться, спалена техніка, да, на полях. Те, що вони там паливо було в цих машинах, танках, воно ж все в ґрунти. Ґрунт в себе вбирає все. Це іржа, це паливо, це мастило, це тваринні залишки. І все воно безпосередньо потрапляє у воду, і через це рослини, які потім там будуть вирощуватися. Я вважаю, що військові дії, які ведуть росіяни проти українців, це є екоцидом через те, що вони забруднюють нашу землю, наші ґрунти, наші рослини і нашу воду.